Привіт, ютубери! двадцять шосте вересня. Вітаю вас на каналі Така Америка. На східному узбережжі зараз без п'ятнадцяти дванадцять і такі новини сьогодні в американських газетах на цю годину. Найбільша новина а, сьогодні на багатьох, в багатьох газетах згадується, це те, що сьогодні планується приїзд президента Байдена в штат Мічиган. Штат Мічиган особливий тим, що він це, якщо ви дивились мої попередні випуски, це такий swing state або качельний штат. Тобто вони не, не, не визначені завжди голосувати там чи за демократів, чи республіканців, вони голосують відповідно, як хто до них ставиться. Тобто це такий штат п'ятдесят на п'ятдесят, і залежно від виборів ніхто не знає, куди вони проголосують. І тут зараз, як ви розумієте, оці страйк, страйкарі на автовиробників профсоюзні, які зараз страйкують, штат Мічиган вважається взагалі найтакий автомобільний штат. І тому, як ви розумієте, задовільнить цих людей, це буде великий такий бонус під час виборів. Так от, Байден їде сьогодні, Трамп їде туди завтра. Вони їдуть в різні райони, але цікавий момент в тому, що вони там будуть говорити, звісно, що невідомо а, до кінця. Хоча дещо відомо. Відомо, наприклад, те, що Байден буде говорити, що він просуває електромобілі там і так далі, нова розвиток е- індустрії, і говорить про те, що не переживайте, навіть якщо будуть електромобілі, то для вас все рівно буде робота і так далі. Хоча цікавий момент, наприклад, батарейні компанії, які будуються в Америці, той самий Ілон Маск, наприклад, вони будуть без профспілок, тобто ці компанії не пускають профспілки на свої компанії. Трамп же <laughs> користується цією історією з своєї сторони. І він каже, да, Байден хоче забрати ваші роботи і відправити в Китай. Вибирайте мене, і я вас зроблю багатим. <laughs> Класичні такі, короче, популістські заяви. Короче, я не знаю, скільки він багатими зробив працівників цих автовиробників під час його останнього терміну, але лапшу можна вішати. Цікавий момент, що Байден буде першим діючим президентом, який приєднається вживу до страйкарів. Ну, от виявляється, що Порошенко був сміливіший за всіх попередніх американських президентів. А говорячи про Україну, в декількох газетах згадується про те, що росіяни показали живим адмірала е, Чорноморського флоту. І Україна, в принципі, сказала, що ми перевіряємо, ми говоримо не, ми не говоримо ні ні, ні так. Тобто оцей момент е, висвітлюється в декількох газетах. Ось, ну і повертаючись знову до страйку, тільки тепер іншого, голлівудського, а, я говорив це в вчорашніх новинах, так от сьогодні, вівторок, вони мають зустрітися і все-таки підписати контракт. То, що одне там слово договір, побалакали, здається, погодилися, але хто знає, як воно обернеться. Ну, здається, що сьогодні вони мають підписати цей контракт. І цікавий такий момент, наприклад, один із пунктів, автори сценарію, які е, е, вибивали деякі права для себе, гроші це само собою, але один момент, вони е, вимагають е, не використовувати штучний інтелект. Виявляється, Голлівуд е, такими штучками трошечки займався. І от е, автори сценарію, ці письменники, вони, в принципі, борються з такими штуками, щоб весь кредит англійською, українською, тобто все заслуга віддавалася все-таки живим людям, а не комп'ютеру. Ну і цікавий так само момент, що наступний крок — це все ж таки е, е, страйк акторів. Так от дуже багато цих моментів, які домовляться із авторами сценарій, то вони дуже схожі з тими, що вимагають актори. Ну і всі остальні працівники. Так що, в принципі, після цього першого кроку очікується, що там може піде дуже швидко, тому що всі бажають, втрачають дуже багато грошей. От остання цифра більш, більш десь приблизно п'ятсот мільярдів. Я щось думаю, мільйонів, п'ятсот мільярдів доларів під час цього страйку приблизно втрачено грошей економіки Каліфорнії. Ось, а дивіться, яка велика новина так само в декількох газетах згадується, це те, що в Алабамі політичні мутки такі відбуваються. І мені довелося трошечки самому розібратися, що відбувається. Правляча партія в Алабамі змінила карту виборів. Що це таке? Для, для Конгресу або Палати представників, тому що сенаторами дуже просто, незалежно від розміру штату, а в, в Сенат вибирається два сенатора від кожного е, штата, тобто півштата один сенатор відповідає, півштата другий. З Палатою представників все набагато складніше. Тут залежить кількість оцих представників Конгрес від того, яке населення штата. І от дивіться такий момент. Наприклад, в штаті Алабама є шістдесят сім county або шістдесят сім районів, районів, щоб ви розуміли. Але від штата е, Алабама в Конгрес або в Палату представників іде всього-навсього сім кандидатів. Так от, а, якщо ви трошечки знаєте історію Америки, то Америка, е, Алабама – це такий конфедеративний штат, це південь, умовно, це є південь, але в, під час революції настрої, це вже було дуже давним-давно, але такі настрої напіврасистські, вони залишилися ще до цих пір. Оці куклус-клани, такі штуки, вони розцвітали якраз в цих штатах там в шістдесятих роках, там плюс-мінус, туди-сюди. І, і дивіться, що відбувається. Що а, населення е, п'ять мільйонів, і як малюється карта оцих виборів, коли вибираються представники, щоб е, всі сім районів приблизно було однакова кількість жителів. Ну, якщо ви п'ять мільйонів поділите на сім, це скільки там буде? По плюс-мінус трошечки більше, ніж сімсот тисяч в кожному районі. Але тут же ж фішечка є, ви розумієте, ви типа ділите справедливо, але можна поділити так, е, і щоб, наприклад, туди попали, наприклад, менше чорних людей, а там більше білих, там республіканці, демократи, і так Росія, тому що, дивіться, в американських виборах, ну, в більшості, нема різниці, чи ти виграв дев'яносто десять, чи ти виграв п'ятдесят один сорок дев'ять. Так от, а як вони розподілили, що, наприклад, в основному протестували проти цього розподілу а, чорне населення, афроамериканці цих штатів, тому що штат Алабама налічує приблизно, не приблизно, а згідно перепису, двадцять сім відсотків. А із цих семи е, виборців, які вибирають всього-навсього один, який представляє цього, розумієте, один це, виходить, яка там е, майже, коротше, сьома частина. А вони четверта, навіть більше, ніж четверта, майже там чотири з половиною. І тому вони пішли, не залишили це так собі, пішли в суд. І суд, до речі, щоб ви розуміли, більшість так має е, ще за каденції Білла Клінтона. Тобто Верховний суд штату Алабама – це ще давне, давнішній е, демократичний, е, ну не так, демократичний від Білла Клінтона і від е, Трампа, здається, там є, залишились. Так от, Вони передивилися цей момент і е, визначили, що <laughs> вони карту змінили неправильно. Ось що це таке? Це робить прецедент. Це робить прецедент, і тепер в штатах Флорида, я кажу Флорида, в штаті е, Техас подібні штучечки є, в штаті Луїзіана, ну в основному південні штати, де отак а правляча партія малює собі карти, як вони собі хочуть, як їм там це є, вибираючи там згідно політичних поглядів, згідно е, расових там поділів і так далі. Так що така доволі велика новина, в принципі, суд заставив карту <laughs> перемалювати назад до того, як вона там була не оригінально, але щоб врахувала, знову ж таки, по-чесному розподіл, розподіл, як живе населення. Тому що карту можна, наприклад, ну, по-різному, як ви розумієте, карту взяти. Два цих трикутничком або трикутничком в другу сторону і так далі. Ось а, така от е, про державний шатдаун, який я згадав вчора. І, іде до того все рівно, що шатдаун все-таки відбудеться, але е, на сьогоднішній момент сенатори з демократичного, з демократичною більшістю Сенат, він пропонує на час оцих перемовин продовжити роботу держустанов на сорок п'ять днів. Проблема в тому, що а Нижня палата, Конгрес, він е, поки що утримується від чого? Тому що, ем, знову ж таки, великий вплив мають а, праве крило, крайнє праве крило, так звані трампісти. І вони мають великий вплив, і особливо а, головуючий а, в Нижній палаті республіканець, який помірний, в принципі, він доволі довго впирався і не запускав цей імпічмент проти Байдена, який розпочався якраз ось-ось. І якраз е, трампісти, в принципі, йому це висовували як пред'яву, що він, ну, недостатньо республіканець, скажімо так. Тому е, хто його знає, чи буде ці сорок п'ять днів продовжені, чи не буде, поки що такі розборки. Но то, що бюджет не прийметься до кінця цього тижня, це майже сто відсотків. А Washington Post написав цікаву статтю про homeschooling, домашнє навчання. В минулому ця штука була дуже популярна у сім'ях консервативних християн, тому що в школах все більше і більше просувається там одностатеві штуки навчання про одностатеві стосунки, там і всякі-всякі такі штуки в цьому плані. І, е, і дуже багато консервативних християн, вони, в принципі, навчали своїх дітей вдома. Ковід же ж, дивіться, знову ж таки, я повертаюся час від часу, спливається тема, він зробив дуже багато змін в житті звичайних американців. Чому? Тому що під час ковіду, як ви розумієте, школи були закриті, і людей, по суті, силою заставили навчати дітей вдома. І виявилося, що багато попробували, і виявилося, що це не так страшно. По-перше, а по-друге, це набагато краще, тому що тепер до, до консервативних християн додавались люди, які бояться, а, що в школах булінг, що в школах стріляють пістолети, що в школах там бійки там і так далі, своїх дітей ображають і такі штуки. І плюс ще от сюжет, який я, в принципі, вийде через два тижні, через суботу вийде. Я трошечки про це так само розказував, через те, що а, школи діляться на різні сорти, і інколи попадають, діти попадають в таку школу, що там дуже низький рівень навчання. І виходить, що батьки вдома можуть на порядок а, дати більші знання, ніж, наприклад, школа, в яку вони в районі живуть, в яку вони попадають. Ось, і от стаття про таку штуку, що, в принципі, це стає більш і більш продвинутим. Ось, так що от ось, ось така новина. Ну і на закінчення я вам розкажу така, я навіть не знаю, як назвати. Воно з одної сторони кумедна історія, з другої сторони трошечки шокуюча. Історія така, що в штаті Флорида а, зупинили двох дітей, які їхали на машині. Хлопцю було десять років за кермом, а сестра одинадцять років сиділа поруч. Це вони <laughs> їхали на машині в штаті Флорида. Історія така, що мама образила доцю, бо забрала в неї гаджет, телефон чи айпед, чи що вона, за те, що вона була неслухняна, зробила якусь школу. Доця образилася, братик їй вирішив пошкодувати і відвести її з Флориди аж в Каліфорнію. <laughs> Так от, стаття не описує, хто там був е, в Флориді, чи вірніше в Каліфорнії, по що вони їхали в Каліфорнію, за більшою свободою, чи за що там. Мама налякалася, повідомила в поліцію про зниклих людей, про те, що дітей, про те, що викрали машину, і допитливі шерифи їх зловили. Вони <laughs> вспіли від хати від'їхати триста кілометрів. Так що отакі от продвинуті діти в Америці. Так що от такі історії, такі новини на, на цей момент, двадцять шостого числа. На цьому все. Всього вам найкращого. Якщо ви дотерпіли до кінця, знову ж таки, з вас вподобаєчка, підписка на канал. Вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна. До завтра.